Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля тисяча сімсот двадцять шостого року, викарбуваного під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж Єкатеріна Перша, яка спочатку була коханкою московського царя Петра Першого, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатеріна, скорбящая за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль тисяча сімсот двадцять шостого року придбали за п'ятдесят сім тисяч триста п'ятдесят гривень або ж тисячу чотириста доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, так званий сіятель. Такі монети карбувалися у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році переважно для зовнішньоекономічних розрахунків. Проте іноземці не бажали приймати монети з радянською символікою, і більшість з них була переплавлена та перекарбована в миколаївські п'яти та десяти рублівки. Згодом в часи Брежнєва до сіятелей повернулись, а в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році викарбували триста п'ятдесят тисяч таких монет. Одну з них і придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста шістдесят доларів. Далі частина прикраси, котрій близько тисячі років. Це, можливо, деталь від барми, дуже коштовної прикраси часів Київської Русі. Вона виготовлена з високопробного золота в техніці перегородчастих емалей. Володіла в давнину цим предметом зовсім непроста людина, адже золото в ті часи могли собі дозволити надзвичайно багаті люди. Отже, частину прикраси вагою чотири грами придбали за шістдесят дві тисячі сто одну гривню або ж тисячу п'ятсот десять доларів. Друзі, якщо раптом ви не бачили останній огляд найдорожчого непотребу, який вийшов на каналі декілька тижнів тому, то рекомендую перейти за посиланням, яке я залишу під цим відео. Завсідниці таких топів старенькі радянські ляльки, за які колекціонери віддають тисячі доларів. Так от, минулого тижня знову була придбана одна з найдорожчих ляльок за всю історію Віоліті. Заплатили за неї сімдесят п'ять тисяч і сімдесят п'ять гривень або ж тисячу вісімсот тридцять доларів. Далі п'ять гривень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, банкнота Української Народної Республіки. Друкувалися такі у Кам'янець-Подільській фортеці та Станіславові, бо наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року значна територія країни, включаючи Київ, була захоплена більшовиками. Банкнота мала максимально спрощений дизайн. На ній зображалися лише тризуб, Пояснювальні написи та підпис директора державної скарбниці. Сама по собі така банкнота коштує в районі п'яти тисяч гривень, але не в нашому випадку. На цій у слові гривень не вистачає літери «Р», тому це раритет, за який заплатили дев'яносто три тисячі гривень або ж дві тисячі двісті шістдесят доларів. Збирати зброю люди почали дуже давно. Спочатку це було продиктовано практичним змістом з метою самооборони. Потім переросло в окремий напрямок колекціонування. Обіг вогнепальної зброї у нас, як відомо, під забороною, а от збирати ем ем ге, масогабаритні макети, дозволено. Так званий шмайсер або ем пе сорок придбали за дев'яносто вісім тисяч сорок гривень або ж дві тисячі триста дев'яносто доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. Майже до першої половини двадцятого століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Деякі намиста коштували як пара волів або ж навіть хата. Отже, старовинне коралове намисто придбали за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Далі двадцять гривень дві тисячі дванадцятого року. Архистратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама, тираж п'ять тисяч дев'ятсот штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за сто сімнадцять з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот шістдесят доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за двісті три тисячі триста тридцять чотири гривні або ж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась колекція сучасних українських монет. Більшість цих монет була придбана у Нацбанку, частина на Віоліті. Всі монети по дві тисячі двадцять третій рік знаходяться в чотирьох альбомах серії «Колекціонер», інші в капсулах. Всього колекція містить п'ятсот шістдесят одну монету. Придбали її за двісті двадцять п'ять тисяч гривень або ж п'ять тисяч сімсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.